Все в процесі. Працюємо. Друзі, всім привіт! Не вийшло залити 4 колика, потім усі. Прийшлось залити все за раз. Зробили виноси, без виносів нікуди. Так що робіть завжди виноси, щоб ви не копали фундамент чи там сваї, закладні, неважно. Винос то є сила. Так, купили такий квадратик. Це він, ну, по наружі 14 на 14, всередині має 13. Був заказаний ліс колики теж на 13, щоб він заходив сюди всередину. Довжина його 83 сантиметра. Чому 83? Тому що такий був квадрат, з такого і зроблено. Що вдома було, з того і зробили. От є у нас квадрат 13 на 13, 7 тисяч гривень закуп. І от ставимо квадратик сюди, бачите? Ну, супер. Стає, чуть підшліфується. Є смола, обсмолимо, щоб влага не впітувалась, щоб комашки не їли червачки. Це ми зробимо. Ліс рівненький. Так що ось так то позаливали. Нитка стоїть. І все, пішли. Так, що ми робимо? Розігріваю зараз смолу, топлю, додаю солярки і будемо обмащувати стовп. Колик буде обмащуватись ось на таку довжину смолою і запихатись у залізний стовп. От він тут і сидить. Це просто потім це підставив, щоб розігріти. Не дуже скоро воно, звісно, топиться, дуже слабо топиться. Думав, буде смола скоріше топитись.
Ну, так, сам.
Зараз ми його поставимо, він залізе.
Смола добра, якраз рідка, то що треба, вийшло. Все, гнити не буде. Так, перший шестиметровий поставили. Поставили дуже ще й легко. Висота нормальна виходить. Комбайник сидить, скоро буде йому гаражик. Заслуговує на файний гаражик. Ну що, як? Результат. Количок стоїть. А? Так, друзі, виставили колики, стовпи, поставили першу балку, поставили розтяжку для того, щоб все було міліметр у міліметр, наскільки це можливе, тому що це дерево, це не метал, і метал навіть буває кривий. Але зараз у нас все сходиться, все ідеально. Кругом стоять по уровню, все добре. Зараз будемо запилювати, засверлювати, все стоїть на угольниках, як бачите. Показую пальцем просто, ну, щоб ви бачили. Стоять закладні і все дуже гарно виходить. Так що, друзі, працюємо і будемо мати гаражик на цього красавчика.